Всім привіт, друзі! Всім гарного перегляду. Сьогодні ми відкриємо трошки контейнерів. Ну, як завжди, подивимося, що нам випаде. Сподіваюсь, може, хоч раз цього разу нам повезе. Ну, ми почнемо. З вас вподобайка, підписка. Всім дякую за перегляд. Погнали. Так, перший контейнер і. Це вже цікаво. Так, попробуємо третій рівень. І нічого, добре. Так, давайте тоді мега лише на кінець. Чорні скриньки повідкриваємо. Ну, нічого особливого. Так, добре, переходимо до цих. Ух ти, зразу 10 тисяч золота. Ух ти, нічого собі. Оце круто. Оце насипало. І. Ну, блін, я задоволений максимально. Це було круто. Всім дякую гарно за перегляд. З вами був Odin. До зустрічі.